Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і у нас Баба Клава сьогодні грає на TVP T 50/51. В команді противника маємо три важких танки, одна СТ, одна ЛТ, дві ПТСАУ. Хочеться сказати, що бій цікавий тим, що треба подивитися, як гравець обережно грає на ТВП. І, до речі, друзі, якщо комусь цікаво про інші ігри, про стріми інших ігор, сьогодні після цього відосу буде стрім на Trovo. На цьому каналі не буде інших ігор, як я і казав, на YouTube каналі, але на Trovo буде стрім Diablo 4, тому якщо є бажання, всі посилання є в описі під цим відео. Залітайте, буду радий всіх бачити. І так, друзі, дивіться, що відбувається. Хвилина бою майже пройшла. TVP не викатується назад, TVP чітко стоїть перед своїми союзниками, аби на нього не вкатили. І навіть тут, до речі, я б тут зіграв трошки інакше. Я б під будиночок туди виїхав. Якраз з-під будиночка там не прострілюється, прострілюється лише з центру, якщо там хтось є. І що відбувається тут? Видає свій перший барабан. Можна було б не стріляти, в принципі, фугасом, але тим не менш. Перший барабан результативно, 4 постріли, клас. Єсотий тут відколовся від команди. Бачимо, що дві ПТСАУ знаходяться праворуч, тобто тут остерігатися нема кого, але от бачите, як чик, соточка заїхала за будиночок і TVP. Ну, на місці TVP я б стріляв би вже тут. Тобто пару пострілів я б вже в сотку зробив би. Тим не менш, він заїжджає таким чином, щоб робити постріли свої 100%. Знову таки, друзі, хоп, вже ми маємо 2000 настрілу. Це непогано. Зрозуміло, що хтось забирає базу, але треба закидешитись. Так, хоп, камеру повернув, подивився, що там є мінотавр, є якийсь 75-й, наприклад. І все, він зрозумів, що він на мінотавра поки що їхати не буде. До речі, це С-63 грає в команді противника. Танк на супертесті. Дуже цікаво буде подивитися, що це за машина. Оп, мінус один. Мінотавр. Фуловий TVP, тим більше він не хоче підставлятися і отримувати шкоду від Мінотавра.
Все, барабан роздав. Ну, тут можна було взагалі засейвитись за цим камінчиком. Засейвитись можна було б. Я б думаю, що він би встиг, якщо б там. Але він покидає цього товариша, він розуміє, що поки він закадешиться, від нього вже нічого не залишиться. Тому він спокійно собі їде на інший напрямок. Залишається у нас тут Хевік. Оп. Оп. І Хевіка вже нема. Що робити? Два постріли залишаються. Можна було б, звісно, покидати голдою в хорі, але, тим не менш, 100% варіант. Треба мати повний барабан. Пішов на КД, міняє позицію, просто з'їжджає і обирає собі мішень. Тобто CS-63 зараз, мабуть, ну, більш потрібно забрати, ніж хорі. І це взагалі без жодного пострілу від CS-63 вдається тут. І подивіться, яка, друзі, дистанція. Тобто він не їде прямо там в хорі, він там його не таранить, не крутиться круг нього. Не потрібно цього робити. Тобто дистанція певна є, він не притуляється до нього, нема таких. Ну, тут, звісно, тут вже дистанція змінюється, тому що, ну, тут вже нема що вирішувати. 560 хорі не пробиває. Барабан повністю розданий. І знову ж таки КД, друзі. КД. Хорі КД достатньо теж швидке і дуже точне, і дуже гарне пробиття на гарматі. Чому не пробив борт TVP? Ну, ви ж знаєте, друзі, це був, скажімо, мабуть, фарт, тому що якщо б він тоді пробив, то цього бою взагалі, мабуть, і не було, тому що танк був би вже в ангарі. Тим не менш, зараз, друзі, 5 фрагів зроблено в цьому бою. Просто така обережна гра і, ну, наприклад, так, якщо ми знаємо, що треба сейвити хітпоінти, і на Мінотаврі ми б той постріл не отримали, то, в принципі, тут взагалі фуловим можна було б грати проти Хорі. Що ми маємо, друзі, за результатами бою? Ми маємо майстра Редлі Вотерса, медальку воїна, 6218 шкоди і 5 фрагів. Стосовно срібла без прем-аккаунта, майже 200 тисяч срібла, 197. І давайте подивимося, що у нас тут за результатами. Хорі. 5 фрагів, до речі, зробив. 56-82. Наш герой. 65-65, дуже гарна статистика. 4228 боїв, середня шкода 284. Хеві в команді противника 67-75 на 1500 боїв.
Мінотавр в команді союзників 50-93. 3000 боїв зіграв. ТС-63. 64-17, боїв 571 всього. Майже трьошка середнього. В команді союзників Т-54 50-15, 987 боїв. Мінотавро. Команда противників 55-44, 2764. Ну, непогана статистика. Хеві 51-68, команда союзників. 3000 боїв зіграно, середня шкода 1200, трошки маловато. І 75. 54-29. А далі. Команда союзників Є100, 67-74. Т-92Е1, команда противників 61-66. Правда, чомусь погано зіграв взагалі. Мало боїв в нього, тому. І команда союзників Т-92Е1 51-37. Є100 45% в команді противників має. І Є100 в команді союзників 47-92, друзі. І скажіть мені, будь ласка, що це за баланс? Тобто два Є100 в кожній, тобто в кожній команді Є100 має 40% перемог, всі решта мають 50 і 60% перемог. Блін, я теж так хочу грати. Тобто, ну, один 40%. Не так, що ти граєш один майже 60%, решта всі, типу, 40%. Я хочу теж так грати, щоб хтось хоча б один був, ну, нехай, типу, 40%, решта всі більш скілові гравці. От такі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього в коментарях. Буду чекати на ваші відповіді. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна, вам гарних боїв. Пока.